Вітаю! Сьогодні готуємо дуже незвичну по смакам страву. Це фаршировані шампіньйони з сулугуні та горіхами. Я думаю, що вам теж сподобається. Зазвичай гриби подають гарячими, тоді сулугуні ще добре тягнеться, а горіхово-грибна суміш в поєднанні з чесником і копченою паприкою додають незабутнього смаку. Видаляємо з грибів ніжки і дрібно їх нарізаємо. Ставимо сковорідку на середній вогонь і наливаємо оливкову олію. Висипаємо гриби та чесник, смажимо десь 2 хвилини. Поки гриби смажаться, подрібнюємо горіхи і натираємо сир на крупній терці. З'єднуємо гриби, горіхи і половину натертого сира. А другою половиною ми посипемо фаршировані шляпки. Добре перемішуємо і висипаємо чайну ложку копченої паприки, 1 столову ложку меду, так як в мене густий, я його трохи розігріла у мікрохвильовці. Солимо, перчимо за смаком і все ретельно перемішуємо. Кожну шляпку заповнюємо начинкою і ставимо на деко, застелене пергаментом. Зверху щедро посипаємо другою половиною сира, який залишили. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку на 15 хвилин. А якщо любите, щоб сир був трохи підсмажений, то залиште ще на 5 хвилин. Перекладаємо грибочки на блюдо і прикрашаємо петрушкою. Ось і все, наші гарячі запашні фаршировані грибочки готові. Смачного!